Історія сотворення міра і Вселенної, і цілого космоса. Якщо вчені глядають различні там останки, там стараються вирахувати мільйони років, як то происходило, для церковних людей дуже просто. Написано в Євангелії, в Біблії написано, для Бога один день як тисяча років. І тисяча років як на один день. То, що могло пройти еволюційно за мільйони років, Бог сотворив зразу види, готові, в тому числі як вершина творення і чоловіка. Нам сьогодні видно, Бог сотворив мір, сотворив космос, всю вселенну і вводить туди чоловіка як великого, славного керівника, начальника. Мало того, обладаючи огромними знаннями, котрі назвав імена всім звірям і все, що существує на світі. Плюс Адам і Єва обладали знаннями сотворення міра, тайнами всього матеріального міра. Но після гріхопадіння, як кажуть многі, дев'яносто дев'ять процентів їх знань гріх з'їв. І тепер учені розкривають, ізучають тайни природи, закони природи. Треба запам'ятати, учені не создають закони природи, вони їх розкривають, вони їх учать, ізучають всякого боку разного. І настоящі учені удивляються мудрості Божиєї. Як один фізик-ядерщик сказав, так, ми фізики-ядерщики, ми ізучаємо, як возможно в певних умовах вирвати енергію із тих атомів. Енергія ядерна велика в маленьких об'ємах. Но він же і тут сказав, а ви знаєте, ми то ядерщики витягуємо енергію, а хто ту енергію загнав туди, на ті орбіти? Хто той, хто дав таку велику енергію туди? Конечно, каже фізик-ядерщик, Бог. Сотворив мір прекрасний і благословенний. Так вот, именно наше свічення добрих діл, нашої молитви, нашого смирення, нашої вірності своєму народу, своїй державі, своїй країні, інтересам, свідчить про те, що ми знаємо Бога, а гонителі не знають Бога і, увы, часто ділами своїми стають навіть ворогами власної країни. Господи, благослови нас, щоб ми в сьогоднішній день виділи, як Бог сотворив Адама і Єву, як їх вів у рай, як їм дав можливість причащатися, а вони замінили причастя вічного життя на плоди, котрими заразили себе і ввели в себе смерть. Но во Христі Ісусі ми знову получили доступ до причастя, до дерева вічного життя. І в чаші тепер маємо тіло і кров Христову і причащаєся плодів вічного життя, які співаємо: тіло Христово прийміте, істочника безсмертного вкусите. Ми йти тепер знову ті, котрі восстановили Божу правду, Божі плани, прибуваємо в Церкві Христовій, а у вічності віримо, що по милості Божій зможемо ми із Адамом і Євою, і з усіми святими, котрі наслідували подвиг Божий в церкві, зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.